За любов. В той час, як гординя відійде в ніде, залишивши тіло недуже, навчи мене, Боже, любити людей, усяких, і злих, і не дуже. Я всмоктував теплу отруту ідей, набуте згортав у сувої, та тільки науку любити людей і жити з людьми не засвоїв. Я брав інтеграли, шукав похідні, впрягався і поруч, і замість. То де ж ви ті мудрі і бажані дні, що втішити б мали на старість? Так мало, вибачте, так мало лишилось до берега, де не буде бажань, тільки муки. Навчи ж мене, Боже, любити людей, найважчої в світі науки.